Він загинув за пісок через місяць після вбивства столичного еколога Олександра Гончарова. У його смерті більше запитань, ніж відповідей. Природозахисна діяльність і далі залишається однією з версій вбивства. Останні 2 роки Гончаров намагався зупинити видобуток піску на Жуковому острові у столиці. Він заявляв, що така протизаконна діяльність знищує екосистему регіону. Буквально за кілька днів до загибелі Гончаров привів на острів журналістів. Після цього там з'явилася міліція і пісок припинили намивати. Наскільки небезпечною може бути справа захисту природи, говоритимемо із нашими гостями. Це Дмитро Вересовий, представник партії «Зелених України», та Олексій Кутєпов, журналіст. Вітаю вас.
Добрий вечір.
Отже, перше питання до вас, пане Дмитре. От чи є нова інформація про розслідування цієї справи? Вдалося з'ясувати щось нове?
Абсолютно ничего. То есть на все наши письма, которые мы отправили в Генпрокуратуру и президенту, никаких пока ответов у нас нету. Абсолютно никаких.
Чому такі пасивні правоохоронці?
Вы знаете, я не думаю, что это пассивные правоохранцы. Вот. Это, <clears throat> скорее всего, результат того, что кто-то не хочет, чтобы их имена были в эфире, чтобы их имена связывали с этим бизнесом, а этот бизнес достаточно прибутковый, скажем так. Вот. Поэтому я думаю, что оно будет тормозиться, тормозиться и тормозиться.
Ну, була така інформація, що затримали ймовірного замовника вбивства, а от саме ті, хто вбивав, хто бив Гончарова, вони на свободі, хоч є відео, де вони зафіксовані, вони напередодні приходили. Чи бачили це відео правоохоронці і чому тоді ці люди ще на волі, їх шукають взагалі? Це, мабуть, питання до Олексія.
Так, ви знаєте, <clears throat> як я думав, ідучи сюди, власне, говорити чи не говорити інформацію, оскільки я зараз перебуваю як свідок у цій справі і давав підписку про нерозголошення слідства. Але яка дивна річ, з одного боку, мені забороняють говорити певну інформацію, і от я чую 19 числа у програмі «Територія закону», яка є програмою головного управління, так, МВС, де пан Ярема називає, що затриманий один із замовників, а інший замовник в розшуку, і називає його прізвище. Це громадянин Нонік. Зрозумієте? Тобто ця інформація озвучується самими міліціянтами. Де зараз громадянин Нонік тепер? Дуже велике питання. І все було б не так, знаєте, печально, якби Олександр Гончаров не попереджав про те, що йому погрожують, погрожують розправою, не попереджав про це в першу чергу самих правоохоронців, які за законом зобов'язані запобігти злочину, так? І це попередження Олександра Гончарова за 2 дні до його гибелі було озвучено мені в інтерв'ю. Я прошу зараз показати це відео.
Звонили в управление внутренних дел по 102 для того, чтобы прекратить вот это незаконное вымывание песка на острове Жукова. И это еще период нереста, в котором вообще нельзя на лодках на моторных ездить. А здесь идет просто разбой, без разрешений, без каких-либо. То есть милиция, ну, уповает на то, что кто-то напишет заявление. Что кто-то за этих рыб, которые не умеют разговаривать, за этих жаб, за этих головастиков, жучков, паучков, все, что здесь живет. Здесь глубина, вот посмотрите, это здесь 40-50 лет не будет ничего, здесь будет мертвая зона.
Людина дійсно вболівала за природу.
Звонил, милиция уже города просто сказала, что уже не звоните нам больше. Я написал заявление, участковый пришел, нашел у них сети, которые незаконно держали, что не ловят рыбу, здесь браконьерничают, что это незаконно. Бумаг милиция мне сказала, у них никаких разрешений нет. Ну, будет просто катастрофа экологическая.
Олександр веде на місце, де йому особисто погрожували.
Документов ни у кого никаких нет, одни работяги, паспорта позабирали, ничего не знают. А начальник мне сказал, что я кончу в воде, а жена где-то в каком-то подвале, для того, чтобы, ну, отработать вот это всю, что я обратился на органы за незаконный промысел, за уничтожение природы, за все это.
Вам бы напрямую угрожали, да?
Да, напрямую, прямо вот на этом месте, вот здесь вот. Мы приехали с милиции, вот на этом месте, в Люксусе, Lexus, джип, мне угрожал сам начальник, что у него схвачено все в прокуратуре, в этом самом, в экологии, что у него схвачено в милиции все, то есть при мне звонил в милиции какому-то подполковнику, и все вроде бы, и опять все продолжалось мыть. То есть милицию я вызывал, ну, раз 8. Значит, я подал заявление в прокуратуру 22-го. Результат какой будет в Голосеевский район, не знаю.
Результат відомий, так? Результат того, що людина подала в прокуратуру, через 2 дні її просто нахабно вбили. І от розумієте, зараз принциповий момент, мабуть, переломний взагалі якби для всіх борців за правду, борців за природу, конкретно для журналістів. От проковтнуть таку ситуацію, вбили людину, не зупинилися перед життям, так? Поставили на терези, і життя ніщо для людей, які заробляють на піску гроші. І тут переломний момент. От зараз це все з'їли, та? Тобто фактично ковтнули, затихло все. А відомо, що людина, яка була затримана, вона вже відпущена на свободу. Зараз нікого нема затриманих, є тільки в розшуку громадянин Нонік, озвучений паном Яремою. Де він тепер, невідомо. І ви зрозумієте, Тепер ті люди, які ще вчора готові були теж боротися за правду будь-де, з будь-якій сфері, тепер вони будуть мовчати, чи вони далі будуть йти? Оце важливо дуже.
І у мене ще запитання до пана Дмитра. Скажіть, що нині відбувається на Жуковому острові? Чи припинили там незаконно намивати пісок? Що там відбувається?
Пока там ничего особо не приостановилось, все так как по чуть-чуть работало, так оно по чуть-чуть работает, может, не такими темпами, но все движется дальше. Вот. Но <clears throat> проблема Жукового острова, я могу сказать, это да, это большая проблема. Вот смерть человека, огромная трагедия. А сколько таких еще трагедий, в принципе, идет в Украине, что люди, по сути, которые бы хотели побороться или что-то сделать, им постоянно не дают, их постоянно закрывают, у них постоянно есть проблемы, угрожают. И вот проблема, я считаю, в том, что